Будова атома. Ядро. У ядрі живуть протони, а також нейтрони. Протона заряд плюс один, а в нейтрона заряду немає. Але він не засмучується, тому що біля нього є протон з позитивним зарядом. Навколо ядра рухаються електрони. В електрона заряду мінус один, тому він такий засмучений. І маса зовсім маленька. А в ядрі в протона і в нейтрона маса однакова. Одна атомна одиниця маси.